Дня, шановні слухачі курсу. Темою нашого уроку є розробка дистанційного уроку для електронного навчального курсу, розробленого на платформі Moodle. З цією метою переходимо в навчальний курс інформаційно-комунікаційні засоби і переходимо за гіперпосиланням до курсу, в якому будемо створювати цей урок. Отже, це навчальний курс «Геометрія 7 клас». З чого потрібно почати? Отже, переходимо до курсу «Геометрія 7 клас». Відкриваємо «Редагувати» і будемо додавати вид діяльності урок. За приклад розробленого уроку будемо брати урок «Основні відомості про засіб математики 5 клас». Отже, додаємо вид діяльності урок і налаштовуємо для подальшої роботи. Зверху записуємо назву цього уроку. Отже, потрібно записати назву розробленого уроку, прізвище розробника цього уроку, а також додати файл, яким буде використовувати учень для того, щоб детальніше вивчати цей матеріал. Розглянемо цей файл, який плануємо додавати, завантажити файл. Так, отже, користуючись цим файлом, учень зможе більше дізнатися про матеріал теми, яка вивчається. Далі доцільно показати індикатор виконання, максимальну кількість варіантів залишити можна 4. Далі термін доступності проставляти не потрібно, так само, як і обмеження у хвилинах.
Зрештою, налаштовувати можна і не змінювати, поставити оцінку 12 максимально для школи і тоді використовувати налаштування, наприклад, середньої оцінки, і зберегти. Після того, як сторінку збережено, пропонується виконати наступні дії. Якби був підготовлений текст, то можна було б імпортувати питання. Однак раджу почати із додавання сторінки з питаннями. Потрібно обрати тип питання. Нехай це буде множинний вибір. Далі потрібно додати сторінку питань. Для того, щоб спочатку потрібно записати назву сторінки, зверху записати заголовок сторінки, у цьому віконці записати основні відомості про означення арифметичної прогресії, правило записати. Можна це зробити, помістивши картинку з підручника. Попередньо картинки потрібно завантажити в альбом, надати їм публічний доступ, скопіювати URL і, використовуючи зображення, завантажити цей малюнок. Якщо ви плануєте подати кілька правильних відповідей, то потрібно про це зробити помітку. Отже, в наступних кроках спочатку розміщується зміст питання, далі обирається, якщо це правильна відповідь, нараховується бал і переходимо на наступну сторінку. Якщо ця відповідь буде, запропонований варіант буде неправильний, тому доцільно залишити учня на цій же сторінці, запропонувавши йому детальніше ознайомитися з матеріалом, який поданий ось в цьому вікні. Таким чином, Учень має змогу вивчити нову порцію матеріалу. Якщо потрібно додати ще дистрактори, то розгортаємо і записуємо. Бажано подавати відповідь правильно першому і помічати, що потрібно перемішувати. Розглянемо більш детальніше урок «Основні відомості про засіб математика 5 класу». Отже, у вступі подається матеріал, зв'язаний з цим, записуються дидактичні засади засобу. Після того, як учень буде ознайомлений, він може переходити далі. Як же ця сторінка буде виглядати в режимі редагування? Для того, щоб редагувати цю сторінку, ми маємо такі можливості перейти до редагування. Отже, перше. Отже, переглянемо вміст сторінок. Як бачимо, там, де був множинний вибір, тут є вказівки, де на яку сторінку маємо переходити. Вже можна розглядати як розширені налаштування сторінки, так і в більш згорнутому вигляді. Розглянемо в більш згорнутому вигляді, подивимося, як же тут було створено цю сторінку і відредаговано. Отже, у вікні для вмісту сторінок записуємо основні відомості і внизу записуємо питання. Далі потрібно зробити перевірку, яке із посилань відпадає до першого, і вписати його там, де правильно. Обов'язково зробити помітку, що це правильна відповідь, щоб потім учень міг перевірити.
Іншому записати правильну відповідь у вікно відповіді, а в наступному вікно відповідь це коментарі. Тут потрібно написати, чому учень обрав неправильну сторінку. Звертаємо вашу увагу, що при правильній відповіді переходить на наступну, при неправильній залишається на цій же сторінці. Отже, перейдемо до наступної сторінки. І так, розглянемо там, де у нас множинний вибір, і подано 4 варіанти для відповіді. До речі, справа в випадаючому меню ми можемо додати потрібне, або ж це буде нова сторінка, або сторінка з даними, можуть бути самі питання. Отже, переходимо до цього сторінки, які кілька кроків можемо створити. Переходимо, тобто додаємо сторінку з питаннями і подивимося, як же буде записано. Отже, буде записана відповідь, далі помітка, і потрібно переходити на яку сторінку. Як це виглядатиме в режимі редагування? Отже, розміщуються основні тексти, малюнки з альбому, а далі йдуть питання, на які учень має відповідати. Ось, якщо кілька правильних відповідей, потрібно зробити помітку багатозначної відповіді. Так, якщо в першому правильно, записуємо добре і переходимо на нову сторінку. Або можна писати розширений коментар. Відповідь така-то правильна. Для того, щоб подивитися відповіді на ці питання в режимі користувача, необхідно перемкнути на роль студента. На цьому урок розробки дистанційного уроку завершено. Дякую за увагу.